Вітаю, друзі! <clears throat> Вітання вам знову з Тернопільщини, південна частина Тернопільської області. І у нас, як завжди, в регіонах у нас завжди саме тепліше. Ось така у нас сьогодні погода. Ось така у нас погода. Ось такі у нас уже на кущах пуп'янки. Не знаю, видно, не видно. Це у мене жимолость. Зараз покажу. Це у мене найранніший сорт. Це Аврора. Це Аврора. Це у нас Хоней. А це у нас Войтик. Дивіться. У нас наразі саме тепліше, бо говорила ранком з дочкою з Київської області, там такий вітер голову просто зриває. <coughs> Вибачайте. Так що ми рухаємося в напрямку весни. І що сьогодні роблю? Сьогодні я в своєму садочку. Мені треба доробити те, що осінню не доробила. Дивіться, яка в мене тут галявина мишію. Це все треба загромадити, забрати і щоб було чистенька площа. Дивіться, які в мене тут посадила від мами. Мама дала, дай їй Боже здоров'ячка. Я завжди кажу, що поки є у нас батьки, поки ми ще діти. Мама дала, я ніяк не могла посадити щавель. Як би це <coughs> дивно, смішно не звучало. Мама мені просто тупо викопала декілька кущів так з землею. І я так посадила, і воно мені так росте. Ну, дякувати Богові, скоро будемо з борщиком. Хоча я якби маю заморожений щавлик, квасець, як би то кажуть, в селі, чи як кажуть, я не знаю, я знаю, що щавель. Але свіжий є свіжий. Але тут дядько Кріт зробив мені пакості. Зараз це все заберу <clears throat> і це все виберу ось ці бур'яни, а потім далі покажу, що буду робити, і скажу, для чого мені ось ця земля з кротовиння. Ось так я зробила <clears throat> щавлик, квасець. Ось такий рядочок. І більш-менш у садочку вже порядок.
Ще є ось такі там високий пирій, але це все треба косити. Це все треба брати бензокосу і це все скошувати. Там далі у нас вже заліз пирій. Це все треба викроплювати, бо інакше тут діла не буде. То ось такі справи. Уже вечеріє, вже з обіда. Іду додому. <clears throat> Ще попідсипала землею з кротовиння ось свої кущики жимолості. Ось так. Тут буде краще видно. Так попідсипала. А чого попідсипала? Бо жимолость має коріння під верхом. Ось так. О, тут буде саме краще видно. Тут найменший кущик, щось він не може ніяк нас рушити. Так, то зробила. <clears throat> Тут у мене червона порічка, один рядочок. Усе нормально, гарно я зробила. Не знаю, будемо бачити, як воно цього року покаже і що воно нам скаже. Чи будемо з урожаєм, чи не будемо. Надіюся, що будемо. Попрацювала я добре. Так що надіємось на урожай. Якщо не будемо працювати, то й не будемо мати. Бажаю всім здоров'я, мирних днів і ночей. Всього найкращого. Па-па-па-па. Пам'ятаєте, я вам говорила, для чого мені земля з кротовиння? Я його пересіяла на решето рідке, у мене таке є рідке, зараз покажу навіть. Ось таке решето. <clears throat> Я пересіяла, перемішала з купленим перегноєм. І зараз ось маю ось такі, попривозила від дочки вазоночки. Дуже люблю таку красоту на підвіконні. Тільки останнім часом щось було не до цього і якось душа не лежала і взагалі часу не було. А зараз поки що їх посаджу ось такі стаканчики. Стаканчики у мене, як бачите, хто бачив такі йогурти, та як не бачив, як багато у нас таких йогуртів є. І поробила я ось такі дірочки цвяшком. <clears throat> Сажу поки що в таке. А далі побачимо, як воно буде. Коли розростеться, то тоді можна навіть з цією самою землею і пересадити в більший горщик. Все, поїхали, беруся до роботи.